Вітаю вас в ефірі програма «Загратоване життя». І сьогодні ми розповімо вам про те, як новобранці Державної пенітенціарної служби складали присягу, а ті, хто працює з персоналом, самі складали іспити. А також про хлопця, який став переможцем другого етапу всеукраїнського конкурсу «Віват офіцери». І ще багато іншого. На роботі вони вже не перший день, втім саме прийняття присяги стає для новобранців Державної пенітенціарної служби справжньою точкою відліку їх служінню народу України. Завжди ця мить проходить урочисто, аби запам'яталася вона надовго. На урочистостях з нагоди прийняття присяги побували і ми. Служу українському народу. Для тридцяти нових співробітників Державної пенітенціарної служби України це не просто слова, промовлені у голос, вони промовлені душею. Обрати за професію служіння своїй державі до снаги не кожному, але ці хлопці та дівчата зважилися на цей крок. Хтось із них мріяв про це з дитинства, маючи перед очима приклад своїх батьків. До когось же таке бажання прийшло з віком. Так лейтенант внутрішньої служби Олександр Мирослав, маючи інженерну освіту, лише під час служби в армії зрозумів – хоче бути офіцером.
Это уже второй раз я присягу принимаю. Ну, смысл один и тот же. Верно служить Родине.
Відбір до колективу пенітенціаріїв досить серйозний. Для того, аби служити, одного бажання замало. Окрім основних вимог, тут існують і особливі критерії.
Це в першу чергу чесність, відданість праці, безкорисність. Таких епітетів можна дуже багато приводити, але в першу чергу я, я все-таки думаю, що ці от три перших, котрих я назвав, вони є основними. Я б ще, може, відмітив таке, що повинно бути співчуття до ближнього.
Після складання присяги до новобранців звернулися і ветерани служби. Для Дмитра Ярославцева, який пропрацював у системі двадцять шість років, цей день особливий ще й тому, що серед молоді, до якої він нині звертається, є і його син.
Всегда она была служба, это может быть и не престижно, с одной стороны, но с другой, ну, никто, это, кроме нас, это не сделал, потому что эта функция государства, она однозначно из самых прерогативных, и мы ее делаем и делали, и сейчас делают вот молодые сотрудники с честным достоинством и с ответственностью.
Подарунком новим співробітникам стали показові виступи їх колег. Після них строєвим кроком молодь вирушила виконувати те, у чому заприсяглася – служити народу України.
Надзвичайна подія сталася у Херсонській виправній колонії номер шістдесят один. Троє засуджених під час підйому здійснили напад на співробітників, погрожуючи їм саморобними ножами та вибуховими пристроями. Забарикадувавшись, вони почали висувати свої вимоги. А от чи отримали бажане, дізнаємося за мить.
Товариш генерал, черговий по управлінню лейтенант Кликивеї. У нас представником центрального апарату була об'явлена буря два.
Зустрічі з керівництвом області, прокурором, представниками українських та закордонних ЗМІ, п'ятсот тисяч доларів США та вертоліт. У разі невиконання усіх вимог заручники загинуть, а спільники зловмисників на свободі влаштують ряд терористичних актів у обласному центрі. Такими були вимоги до адміністрації колонії. Аби запобігти трагедії, після оголошення сигналу «Буря-два», яким позначена ліквідація злочинців терористичної спрямованості та звільнення заручників, був створений оперативний штаб на чолі з начальником управління Державної пенітенціарної служби у Херсонській області Володимиром Пінькасом.
Провести всі заходи можливості добровільного відмову від преступних посягательств, в подальшому виконувати вказівки голови пенітенціарної служби та начальника управління.
Отримати бажане терористам не судилося. Будівля, у якій перебували злочинці разом із заручниками, була оточена і взята штурмом. Заручники при цьому не постраждали, а зловмисники були затримані. Таким був фінал навчань, влаштованих для співробітників Державної пенітенціарної служби. Випробовування цього разу вони склали на задовільно. Вже за кілька хвилин ті, хто брав участь у звільненні заручників, слухають зауваження. Хоча свою роботу вони й зробили і ніхто не постраждав, втім, працювати, як виявилося, ще є над чим.
Сьогодні при підведенні підсумків було поставлена оцінка задовільна, тому що деякі питання не відпрацьовувалися. Я маю на увазі взаємодія між групами, проходження сигналу і виконання деяких команд, котрі звучали сьогодні від керівництва.
Подібні навчання для співробітників проводяться щомісяця. До подібного вони мають бути завжди готовим. Втім, основним завданням все ж є таких ситуацій у реальному житті не допустити. На Херсонщині вперше за останні десять років пройшли навчально-методичні збори працівників Державної пенітенціарної служби України, які відповідають за роботу з персоналом. Які іспити складали кадровики, а також чому вони вчилися? Про це у сюжеті. Аби вимагати від інших, треба самому ставати для них прикладом. Це про тих, хто відповідає за роботу з персоналом. І саме вони кілька днів тому зібралися в Херсоні, аби підтвердити рівень своєї професійної підготовки та здобути новий досвід.
Для проведення навчально-методичних зборів ми зібрали Сім областей, представників семи областей: Автономна Республіка Крим, Херсон, Запоріжжя, Кіровоград, Одеса, Миколаїв та Черкаська область. Для проведення навчально-методичних зборів ми запросили керівників кадрових підрозділів та працівників, які відповідають за професійну підготовку персоналу.
Навчання тривали протягом трьох днів. За цей час співробітники мали пройти строєвий огляд, скласти заліки з фізичної підготовки та пройти тестування зі службової підготовки. Вимоги до співробітників високі, адже саме вони працюватимуть з молоддю, яка приходить на службу. За словами начальника Херсонського обласного управління Державної пенітенціарної служби України Володимира Пінькаса, за останні три роки у області кадровий склад обновився більш як на тридцять відсотків.
Цель э, проведения данного мероприятия – это узнать э, истинную физическую подготовку непосредственно работников кадрового аппарата, потому что они осуществляют непосредственно проверку и руководство в колониях э, на местах. А от того, как сегодня в каком эм, со- состоянии находится личный состав, его моральное э, и боевое качество зависит э, результаты несения службы в целом.
Про позитив для себе від такого навчання кажуть і самі співробітники. Тут і себе перевірити можна, і подивитися, на що здатні колеги з інших областей. Це неабияк стимулює та допомагає тримати форму.
Это необходимо нам для работы, потому что мы, э, все кадровики, все своего рода какие-то профессионалы, обмениваемся опытом, делимся какими-то своими, ну, новшествами, что каждый где, в каждой колонии, как что происходит, что как делаем, подготавливаемся, делимся своим опытом, своими знаниями, те задачи, которые ставятся. Каждая область в любом случае отличается от тех, э, ну, скажем так, пускай общие планы, какие-то общие приказы есть, а само решение проблемы все равно у каждого, каждый, каждый кадровик, каждый руководитель видит по-своему.
Для того, аби показати себе якнайкраще, учасники зборів до них ретельно готувалися, тому і в хороших результатах тестувань майже не сумніваються. Підтримують та вболівають один за одного, адже це не змагання, це перевірка їх професійності.
Те тестування – це комплекс вправ, комплекс тих занять, які, скажімо так, це для нас не нове. В областях ми також проводимо такі заліки з нашим персоналом, молодшими інспекторами і середнім і старшим начальницьким складом.
Отримавши свої оцінки та визначившись із завданнями на майбутнє, кадровики роз'їхалися по своїм робочим місцям ділитися отриманим досвідом зі своїми колегами.
п'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року Верховною Радою України прийнято Закон України про внесення змін до Кримінально-виконавчого кодексу України щодо порядку та умов відбування покарання. Запропоновані зміни були ініційовані Державною пенітенціарною службою України та направлені передусім на упорядкування деяких питань відбування засудженими кримінальних покарань. Виправних установ Херсонської області стосуються не всі з них, оскільки більшість з них стосуються виховних та жіночих колоній, яких у області немає. Так, зокрема, законом передбачено збільшення кількості побачень для засуджених, які відбувають покарання у виховних колоніях. Кількість короткострокових побачень для них відтепер не обмежена, а тривале побачення вони зможуть отримувати щомісяця, тоді як раніше засуджені мали право на щомісячне короткострокове побачення і один раз на три місяці на тривале. Одне з короткострокових побачень неповнолітні засуджені зможуть отримати за межами виховної колонії.
А следующий э, момент, это э, касается в отношении детских домов, которые э, находятся при э, исправительных колониях, женских исправительных колониях. Им сегодня присвоен статус э, детских э, э, дошкольных учреждений э, с, со всей структурой и под защитой э, государства и созданием условий, э, э, необходимых для нормальной жизни э, этих детей. Следующее изменение, э, это касается, э, это новое, э, разрешено, оди- э, раз- раз- разрешен телефонный звонок после э, наложения дисциплинарного взыскания в виде помещения в карцер, дисциплинарный изолятор или э, помещение э, осужденного в э, помещение камерного типа или одиночную камеру. То бишь ему будет разрешен звонок.
Багато розмов і неправильне тлумачення викликав пункт, що стосується користування засудженими мобільним телефоном. Мобільні у колоніях, як і раніше, залишаються під забороною.
Установлены официальные средства связи – это оборудованная комната, э, таксофон, карточка, э, звонок, пожалуйста. А мобильные телефоны запрещены.
Закон України про внесення змін до Кримінально-виконавчого кодексу України щодо порядку та умов відбування покарання, прийнятий на початку вересня, набирає чинності через три місяці з дня його опублікування.
Влітку в Херсонській області вперше пройшов конкурс серед співробітників Державної пенітенціарної служби на звання кращого офіцера «Віват офіцери». У Херсоні переможцем став двадцятиоднорічний лейтенант внутрішньої служби Дмитро Бойко. Із містером офіцером спілкувалися і ми. Про таких, як він, кажуть, людина не зі своєї епохи. двадцятиоднорічний Дмитро Бойко – справжній романтик у погонах. Хлопець слухає класичну музику, читає наукову літературу, займається спортом і працює у слідчому ізоляторі оперуповноваженим оперативного відділу. На службу Дмитро прийшов після закінчення Чернігівського юридичного коледжу. Зараз він продовжує навчання у столичному інституті кримінально-виконавчої служби. Навчатися та саморозвиватися – головне у будь-якій професії, переконаний Дмитро. Тим більше, що його робота пов'язана із постійним спілкуванням з іншими людьми.
Общение с людьми. Здесь можно много чему научиться от других людей, потому что люди с- разные, очень разные. И как бы с каждого, ну, по чуть-чуть взять, и можно для себя просто развиваться морально внутри, сам как бы чему-то научиться у других.
Відповідальний та зосереджений на роботі, щирий та усміхнений у спілкуванні з друзями і водночас дуже скромний. Навіть розповідаючи про свою перемогу у конкурсі «Віват офіцери», Дмитро ніяковіє. Адже перемога ця не була для нього очікуваною. Він просто виконував усі завдання старанно, як завжди намагався не підвести ані свою установу, честь якої захищав, ані своїх товаришів, чию підтримку відчував.
Поддержка была очень большая, ползала <laughs> поддерживала. Ну, надо немного, ну, как бы давала уверенности в победе.
Друзі та колеги Дмитра підтримують його і перед участю у найголовнішому етапі конкурсу – всеукраїнському. Як триматися та впоратися з хвилюванням, може порадити Анна Тропіна. Вона вже перемагала у конкурсі, який минулого року проводили серед співробітниць пенітенціарної служби.
Еще ему хочу пожелать, чтобы он там нашел э, хороших друзей, товарищей, чтобы он проявил себя как личность, потому что у него очень много талантов, а вы сами понимаете, что в нашей службе здесь все очень четко регламентировано определенным законодательством, и проявить свою личность очень тяжело и сложно. Поэтому вот такие мероприятия даются для молодых э, сотрудников, для молодых специалистов в нашей системе, чтобы показать себя, чтобы он не стеснялся, вот, и чтобы все у него получилось.
Дмитро не приховує, на нього, творчого та мрійливого, сірі стіни слідчого ізолятора іноді тиснуть, але від цієї сірості хлопець знайшов собі порятунок. Син художника, він і сам любить малювати. Найкраще Дмитру даються квіти, а віднедавна паперу та олівців йому виявилося замало. І завдяки майстерності Дмитра букети почали розквітати і на кавунах. Карвінгом Дмитро займається у вільний від служби час. Цей талант у собі він продовжує розвивати.
Адже у творчості, як і у роботі, меж досконалості немає. А тому Дмитро Бойко переконаний, завжди є місце для пошуку, для того, аби знову і знову доводити, що він знає, вміє і може, адже носить почесне звання офіцера. Це все, про що ми хотіли розповісти вам сьогодні. Дякую, що були з нами. Дивіться нас наступного разу і цінуйте свою свободу.